Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі складанням рівняння. В підручнику це сторінка шістдесят п'ять. На минулому уроці ми познайомились з ускладненими рівняннями, у яких один із компонентів подано числовим виразом, і вперше розв'язали складену задачу за допомогою рівняння. Однак цю задачу можна було розв'язати й звичайним способом, за діями. Сьогодні ви дізнаєтесь, як називаються різні методи розв'язування задач. І починаємо з каліграфічної хвилинки. Запишіть число, за яким ви працюєте, і напишіть каліграфічно число відповідь до виразу. Суму чисел п'ятнадцять і вісімнадцять зменшити на шість. Записуємо. Це двадцять сім. Відповідь до цього виразу двадцять сім. Поставте відео на паузу і закінчіть виконання цього завдання. Далі працюємо з підручником, розв'яжемо рівняння тринадцять додати х дорівнює сто. Рівняння є простим. Щоб знайти невідомий доданок, треба пригадати дію, так, яку треба виконати. Треба від суми відняти відомий доданок. сто відняти тринадцять, обчисліть скільки, і закінчіть розв'язування. Корінь рівняння, відповідь треба підставити у верхню умову і виконати перевірку. Наступне рівняння. Це рівняння є ускладненим тим, що права сторона цього рівняння містить числовий вираз. Щоб розв'язати це рівняння, треба перетворити його на просте. Ліву сторону ми списуємо, праву обчислюємо. Так, чотири на дев'ять буде тридцять шість. І далі розв'язуємо просте рівняння на знаходження невідомого множника. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий множник, що треба зробити. І обчислюємо це рівняння. Далі корінь, який у вас вийшов, ми підставляємо у наше, у нашу умову у верхнє рівняння. Так, y скільки б вийшов, підставляємо і обчислюємо тридцять шість дорівнює тридцять шість. Якщо ми не встигаємо, ви ставите на паузу. Так? Наше рівняння також є ускладненим, містить в собі числовий вираз. Щоб розв'язати це рівняння, нам треба обчислити цей числовий вираз, який є в дужках, і тим самим перетворимо рівняння на просте. чотирнадцять додати сім буде, обчисліть скільки, скільки буде чотирнадцять додати сім, і у нас утвориться просте рівняння. Далі розв'язуємо це просте рівняння і записуємо відповідь в умову, списуємо її три дорівнює три. Перевірка. Відпочинуть очі. Працюємо далі. Давайте з вами розберемося з деякими задачами і з як їх можна розв'язувати. Давайте познайомимося ось з такою задачею. Учні третього класу збирали макулатуру. Дівчатка принесли шістнадцять кілограмів, хлопчики двадцять. Усю макулатуру розклали в коробки по шість кілограмів кожну. Скільки одержали коробок з макулатурою? Тобто, що нам дано? Дано, що дівчатка і хлопчики збирали макулатуру. Дівчатка шістнадцять, хлопці двадцять. Цю всю макулатуру склали разом. Потім її розклали по шість кілограмів кожну коробку. Поясніть, як розв'язувала Катруся і як розв'язував Тарас. Тобто є у нас розв'язки, записувати ці задачі не потрібно. Що робить Катруся? Катруся спочатку шукає, скільки всього макулатури. Так, шістнадцять додати двадцять дорівнює тридцять шість кілограмів макулатури. Зібрали всього діти. Далі цю макулатуру розкладають по шість кілограмів в кожну коробку. тридцять шість ділять на шість. Вийшло шість коробок. Так? Відповідь шість коробок. Дівчинка розв'язала задачу звичайним методом, той, який ви знаєте, тобто арифметичним методом. По діям. Далі Тарас. Що робить Тарас? Спочатку, спочатку хлопчик уявляє, що нехай х кількість коробок з макулатурою. Тоді всього макулатури шість помножене на х кілограм. Чому так? Тому що шість кілограм в одній коробці. шість кілограм в одній коробці. Всього вийде тридцять шість, так? шістнадцять і двадцять. За умовою всього макулатури шістнадцять додати двадцять. Отже, хлопчик створює рівняння шість помножити на х дорівнює шістнадцять додати двадцять. Де взялося шість помножити на х? шість в одній коробці, х кількість коробок. Якщо ми помножимо шість на кількість коробок, ми дізнаємось вагу всієї макулатури. А вага всієї макулатури, ось вона, шістнадцять додати двадцять. І Тарас розв'язує рівняння. Це ускладнене рівняння, в якому є арифметична дія. Щоб його розв'язати, треба звести до простого. шість помножити на х дорівнює тридцять шість. Є просте рівняння, в якому ми шукаємо х звичайним способом. Х дорівнює шість. Отже, скільки коробок? шість. Хлопчик розв'язав задачу за допомогою рівняння. І цей метод називається алгебраїчний метод. Тобто, так як ми на минулому році з вами познайомилися, що задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб по діях, другий за допомогою рівняння. Тепер ви можете сказати, що ви можете розв'язати задачу двома способами. Арифметичним методом і алгебраїчним. Арифметичний по діях, алгебраїчний рівнянням. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Попрацюємо далі з задачами. Тепер ми працюємо разом з підручником і з слайдами. Отже, зістав подані задачі, до якої задачі ти можеш скласти рівняння. Склади і розв'яжи це рівняння. Поміркуй, як його слід змінити, щоб одержати рівняння до іншої задачі. Отже, перша задача. У першій зграї п'ятдесят три ластівки. Скільки ластівок, ластівок у другій зграї, якщо разом у двох зграях сто ластівок? Як скласти рівняння до задач? Нехай в другій зграї буде А ластівок. Разом сто. Задача на знаходження суми. Так, скласти рівняння означає п'ятдесят три додати А дорівнює сто. Буде просте рівняння, яке ви легко можете розв'язати.
Друга задача. У першій зграї двадцять сім дорослих ластівок і двадцять шість ластів'ят. Скільки ластівок у другій зграї, якщо разом у двох зграях сто ластівок? Чим відрізняється друга задача від першої? Тим, що першу зграю розділили на дорослих ластівок і маленьких, і ластів'ят. Дорослих двадцять сім, маленьких двадцять шість. Але спосіб розв'язування задачі залишиться той самий. Як нам скласти рівняння до другої задачі? Що ми робимо? Нам так само треба додати всі числа. Ми додаємо дорослі ластівки, маленькі і ластівки другої зграї, ті, які ми сказали, що вони, нехай буде їх там А, невідомо. Тобто, що треба зробити? двадцять сім додати двадцять шість і додати А дорівнює сто. Давайте розглянемо, як розв'язувалась ця задача з простим рівнянням. Тобто перша задача. Нехай ластівок буде А в другій зграї, тому розв'язуємо ось таке просте рівняння. І шукаємо, що ластівок в другій зграї у нас вийшло сорок сім. Це просте рівняння, і воно розв'язалося яким методом? Алгебраїчним, так? За допомогою рівняння. Друга задача. Як змінюється умова задачі, розв'язок, як змінюється розв'язок. Отже, двадцять сім додати двадцять шість і додати А дорівнює сто. Де взялося двадцять сім і двадцять шість? Першу зграю розділили на дорослих і розмежували на дорослих і маленьких ластів'ят. двадцять сім і двадцять шість. Ускладнене рівняння, яке, щоб розв'язати, нам треба звести до простого, тобто виконати, знайти значення числового виразу. двадцять сім додати двадцять шість. Буде п'ятдесят три додати А дорівнює сто. Просте рівняння, яке ми вже з вами розв'язували. Перевірку ми записуємо наш корінь рівняння сорок сім у верхнє рівняння. Замість А записуємо сорок сім і перевіряємо ліву частину, додаємо. Якщо наші вирази співпадають, задача розв'язана вірно. Зіставте подані задачі і визначте, чим вони відрізняються між собою.
Оцініть дії першої задачі і оцініть дії другої задачі. Отже, перша задача розв'язується простим рівнянням, друга задача за допомогою ускладненого рівняння, але змінилась умова, тому і рівняння стало іншим. Так? Але відповідь та сама, сорок сім. Задачі розв'язані по-різному. Перша задача була проста, друга задача була складена. Наступне баж... завдання за бажанням. Це четверте завдання, виконай арифметичні дії. Знову ж таки, пам'ятаємо про порядок дій. У нас з вами, якщо ви уважно побачите, так, спочатку ми виконуємо ось в цьому рожевому, так, але і в рожевому також є своя дія. Ось перша буде, далі буде друга, третя. Запам'ятали, скільки вийшло. Четверта, п'ята, шоста. Вернулись. Тут буде сьома, сьома, віднімання. І потім те, що у нас виходить, ми множимо на результат цих дій, які були до цього. Вісім дій виходить, наче так. А ну ще раз. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Сім дій. За бажанням можете виконати арифметичні дії. Ваше домашнє завдання номер три. Але перед тим, які методи розв'язування задач вам тепер відомі? Арифметичний метод розв'язування і алгебраїчний метод. Арифметичний за допомогою дій, алгебраїчний за допомогою рівняння. В чому відмінність між арифметичним методом розв'язування і алгебраїчним? Тепер самі. Арифметичний діями, алгебраїчний рівнянням. Домашнє завдання номер три на сторінці шістдесят п'ять – знайти значення виразів, обчислити вирази. В кінці оберіть відповідну цеглинку Лего, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за ваші старання на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!